Так, дівчатка, хочемо приготувати для вас пиріжків. В общем, рецепт моєї мами. <laughs> Я єлі її вмовила, <laughs> щоб вона зняла цей рецепт. Ну, не дуже вона хоче. Ну, в общем, будемо розпочинати, як вона це робить.
Столова сахарю, чайна ложечка солі. Води в мене, дівчата, десь сімсот грам. Я трошки отак візьму сюди оділю. Не думайте, що вона там грязна чи що, то в мене трошки я відварювала картоплю і трошки юшки тієї всипала. сімсот грам, ой, сімсот грам водички і десь грам сорок дрожжей у мене. Зараз я візьму, заколотю тут. Зараз. І тоді буду місити тісто. Мені треба, щоб вони цей. Це швидке. Це взяв, замісив і випікай, виробляй. Не треба ні ждати, нічого йому. Отако. Все, все забралося. Щось ще трошки. Може, десь що осталося? Що? Так. Добавляю дві-три ложки олії. Прямо сюди. Я на все мене на глаз. Це вже мене так винудили. І додаю борошно. Зараз замісю тісто і тоді вам покажемо. І так трошки можеш.
Мама вже замісює. Я вам зараз покажу, як вона це робить. Ну, те, поки вона вимісе, як будемо вже смажити, тоді вже вам більше будемо показувати. Зараз вона вимішує, то вона цей. Ну, вже я її трошки приучаю <laughs> до камери. Вона не хоче, я не кажу, що вона з задоволенням це робить, ні. Ну, але трошки так іноді можна. <laughs> Ну, пиріжки дуже смачні. Так що, я думаю, вам сподобається, будете готувати. Тісто вже гарненьке таке виходить, зараз я вам покажу. Ось дивіться, тістечко гарненьке. І борошно хороше, таке біленьке бачу. Ну, так що, як буде вже готове, тоді ще вам покажемо. Тісто готове, мам, уже?
Да.
Так, вже готове тісто.
Вже.
Бачите, дівчатка, яке воно пухнасте.
Зараз будемо вижарити.
Воно не, ми його не оставляємо, ні, воно не буде ні стоять, нічого. Ми одразу будемо пекти пиріжки. Так що зараз будемо смажити гарне тісто. Так, наливаємо в сковорідку олії. Я її вже налила. О, олійки ми наливаємо багатенько, щоб вони так плавали по цьому жирку. Мама вже робить пиріжки.
Вам видно, там я от зараз вам покажу. Так. Вона буде там робити, я буду в неї брати і буду тут жарити, смажити. Мама каже, які робить, маленькі чи великі? Я кажу, мама, без, без різниці, аби були смачні. А так як вони в неї завжди смачні, так що я думаю, що все буде добре. Це не, якби це, може, там на якесь, ну, торжество там, чи на якесь свято, то вже б, може, і балувалися, щоб малесенькі. А так можна робити величенькі. Так що у нас завжди...
Ну, вони теж по назначенню будуть.
А, ну вони теж по назначенню, ну да. <laughs> Так, беру я отакі пиріжечки, так от. І щоб отак пиріжочок, пиріжок повністю, ну, до половини закривала олійка. Ось я як покладу, покажу вам. Отак. Зараз я помию руки і вам покажу. Ми робимо з картоплею і капустою. Зараз. Картоплю відварили, ми її трошечки там помастили, а так це нарізали, у нас був зелений кріп, можна сухий кидати, у кого який є. Ось так от ми наливаємо олії, бачите, воно видно вам буде. І так вони смажаться. У нас завжди і бабусі робили дуже пиріжки смачні, що і по маминій лінії, і по папиній. Так що і вареники, якщо хтось іще, особливо якщо, особливо якщо хтось або приїжджав в гості, або а більшість, як онуки приїжджали на канікули до папи, по папиній лінії баби Катя і дід Василь, то там приїжджали з Києва внуки. Ну і ми ж, звісно ж, ходили. О, баби Олі ми були тут е, цих е, маминих братів теж приїжджали діти. І Альона, і Сережа, і Катя, ну, в общем, всі. І завжди оце пиріжки, це <laughs> саме головне, і вареники. Потім, коли вже нікого не стало, тепер мама у нас, якщо там брат приїжджає до неї, так цей, то завжди вона смажить пиріжечки. Так І оце по такому рецепту нам подобається. Буває такі, що трошечки стоять, там дрожжеві ще робить мама. Ну, а то в основному такі швидкі, як вона каже, тільки замісив і відразу й робиш. І тісто смачне. Вогонь, щоб не був дуже сильний, такий ем, невеличкий.
Я буду менше робити, дуже здорові.
В общем, каже мама, буду менше робити. Так, ну, в общем, смажиться, покажу вам зараз, як сковорідочку першу зніму, покажу, як її. Вже я положила другу партію. Ці вже зняла пиріжечки. Ось такі вони в нас виходять. Чудові. Зараз ще. Ще трошечки із картоплею, а то із капустою. Капуста в нас, до речі, із квашеною вони будуть. Як ми квасили, якщо хтось сквасив або дивився рецепт, то капуста тоді я казала, що дуже смачна. Ну, вона і правда. Вже вона, ну це в нас вже остаток там чуть-чуть залишилося, то ми вже, я кажу, мамі, ну давай, кажу, пиріжки, ну давай. О. А так дуже смачна, і вона й до сих пор така от хрумка. Так що рецепт хороший. Я зараз ось як дожарю пиріжечки, піду візьму лимони і покуштую, скажу вам. І повторю ще раз рецепт, може, може хтось не захотів подивитися. А взагалі, подивіться відео від п'ятнадцятого лютого. Там ми, ну, показували з мамою, як ми його робили. Ну, як ось посмажу пиріжечки, я піду, принесу, покажу вам.
А ну подай капусту.
Ми другу партію вже витягнули пиріжечків, щоб робота движеться. Мама ліпить, я жарю. В общем, сімейний подряд. Ми завжди так. Ні, ну буває, що там і я помагаю, а так в основному то цей. У нас бувало таке, що Настенька ще жа- смажила. Ще й вона. Вона теж дуже любить бабусіни пиріжки.
Юля із Сонею.
Ага, Юля і Соня. Ну, в общем, хто тут на підхваті, той і хто, хтось ліпить, а хтось жарить. Кому де повезло. А як літо, то так не хочеться, воно тут так пиріжків то хочеться, а смажити не хочеться, бо жарко. В общем, зараз оце хоч свої плюси, що ще зараз і прохладно, зараз на кухні, до речі, не так тяжко працювати, <laughs> як, як влітку. Ну, так що ми працюємо.
Зараз насмажимо. Все із картоплею. З капустою мама робить, я ще не смажу. Покажу, як уже посмажимо всі з картоплею. Так, последню партію ми поклали пиріжечків. Мама вже свою роботу зробила, вже все. Тепер <laughs> моя залишилась. Зараз ще досмажується і тоді з капусткою. І будемо вже пробувати. Хоча вже вечір, вже і не можна мучного, того такого, та мучного ж. Ну, нічого, ми по одному з'їмо. Хоча мама сказала, може я й більше з'їм. Так. Головне, щоб вони у вас олійки було багатенько. Воно як олійки багатенько, вони тоді такі гарні. А як те... Хоча бабусі, ну, одна цей, так точно, завжди під кришкою смажила. Ото на положе кришкою закриває. Це баба Катя в мене так робила. Баба Оля не завжди. Вона більше отако, щоб відкриті були. А баба Катя та брала кришечкою це і олійки так чуть-чуть, чуть-чуть. Але пиріжки теж були смачні.
Більш ми в основному на смальці баба Катя.
Ну, каже мама, що на смальці більше робили. Та й ми раніше теж кидали. Вона як раніше більше користувалися тими смальцями і всім. Зараз тільки якось олією. Ні, ну користуємося, звісно, смальцем. Ну, а так. Так. Як випічку робимо, то туди кидаємо. Так, ну покажу вам уже, як досмажу. А то я так сказала, а все одно до вас ж думаю, покажу вам. Такі гарні, дуже. Це будуть підписчики мої писати, куди їхати. Та в Полтавську область <laughs> їхати. Так, останню партію ми положили з капусткою. І ці такі ось у нас виходять. З картопелькою все. Таку гору <laughs> напекли. Так, лимони я принесла. Зараз. В общем так. Як я вам сказала, п'ятнадцятого лютого подивіться відео. Якщо не подивитеся, я вам кажу. Берете п'ять-шість лимонів, ріжете кольцями, потім півтора стакани цукру, Одна гірка перчина, ложка чайна е, коріандр, потім ложка чайна італіянських або прованських трав, які ви любите, це за вашим смаком, і солі чайна ложка. Оце все берете і кожен шар, ну, просипаєте. Потім оце ви затрамбували і оста... Боже, тут смажаться пиріжки, я тут розказую. І останнє, що ви вже там затрамбували, і у вас залишається трошечки залити туди води у цю баночку. Ото берете, закип'ячуєте чайник і заливаєте гарячою цією водою. І ставите на двоє суток. Баночка, ну як, ви не беріть маленьку. Ви бачите, яку ми? Ми велику брали. От, щоб було ж там кудись залити те. Так, беру я.
Що гіркий перець сказала?
Мама питає, чи та казала один. Ну, якщо мама каже, що якщо хто любить остріше, може взяти і два. Ось він, оце вже він у нас такий. Це дуже смачно. Так що, дівчатка, от візьміть, попробуйте. Мене так там питали, я казала, так що куштуйте. Так, пиріжки наші вже досмажилися. Зараз будемо куштувати. Ось такі вони в нас вийшли. Гарно, як з картинки. Так що ось така красота. Так, беремо пиріжечок. Так от розламуємо. Бачите, не сире, нічого, все пропечене, все, ну, все добре. Це дуже смачно. Так, мама, пробуй ти. Кажи. <laughs> Мама ж рецепт. Зараз вона скаже, чи той самий, чи не той самий, чи хороший, чи той, чи я хорошо посмажила.
Дівчата добрі, добрі. Пиріжечки, все.
В общем, бабуся сказала смачні, мені теж сподобалися. Ну, це ж не в перший раз. Так що, дівчатка, готуйте за нашим рецептом, вірніше, смажте за нашим рецептом пиріжки для всієї родини. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всього найкращого. Смакуйте!